Всім привіт! У нас золота погода сьогодні. Такої можливості, напевно, вже й не буде. Хочу сьогодні катнути сотню кілометрів або більше. Чого? Ну, по-перше, гріх не скористатися такою погодою, бо скоро зима. По-друге, останнім часом багато девайсів доробив. Хочу проїхатися, оцінити і залишити відгук на каналі. По-перше, сідушка. Вона тут в мене м'якша, вирізана і нема отого горба такого напівкруглого. Як на ній буде сидіти, якщо я проїду 100 кілометрів, бо раніше на тамті я відчував свою дупу. Друге, вітровик в мене піднятий на 3 см, що не дає взагалі вже ні шуму в ухах, і навіть якби шльома, то тільки <laughs> зверху чуть-чуть волосся рухається від вітру. І третє, вітровики на ноги. Протестуємо. Воно повинно не дути. Спеціально не взуваю взуття, просто туфлі. Звичайні, звичайні носки, щоб відчути, як воно буде на ноги. І заодно протестуємо кріплення. Бо вчора мені дехто писав, що воно у вас на першій же кочці відвалиться. Лічно я з тим не згідний, але побачимо. По-друге, подивимося, скільки тут буде грязі після поїздки. Бо ця вся грязь могла бути на ногах. Так що заводимо. Десь вимастив. Заводимо і їдемо в сторону Рогатина. Заодно хочу продивитися на ту дорогу і заїхати на природний заповідник Чортова Гора. Ну, як до підніжжя під'їду, я вам розкажу про неї, що воно таке є, і легенду розкажу, і, можливо, виберемося наверх. Ну, звичайно, напевно, пішки. Хоча мій покійний батько колись в молодості, бо він з Рогатина сам, виїхав на цю гору мотоциклом «Восход» і з'їхав. Ну, це було щось, я собі уявляю. Збираємося, море теплого одягу і вирушаємо.
Так, як завжди, зриваємо диски залипші. О, і заводимо. Заводимо, прогріваємо і в дорогу. Благополучної дороги. Раніше тут були руїни. Це просто був кошмар. Ну я навіть не знаю, на що показати. Ну тут краще. То просто була яма на ямі, що неможливо, люди картери розбивали. Ну не знаю. Хоч дороги почали в Україні робити. Цього року взагалі рекорд за всю незалежність України. Може, десь якісь і гроші просрали, не спору. Але дороги так ще не робилися. І от наша гора, Чортова гора. Розкажу вам легенду. Це, звичайно, легенда. Колись нечиста сила, чорти несли землю і хотіли засипати місто Рогатин. Щось їм люди не сподобалося. Але несли вони ту землю і не встигли. До сходу сонця запіяв перший когут, а нечисть боїться сонця. І вони впали, і цією землею самі і присипалися. І з того часу кажуть, що є Чортова гора. Ну то не видумка, в інтернеті можете всі подивитися, в Вікіпедії Чортова гора, навіть монахи розказують. І кажуть, що на тій горі є величезний камінь. Якщо його підняти, то відкриється дорога в ад, ворота в ад. Ну то таке. Того стверджувати ніхто не може точно, може це теж легенда, але монахи про це говорять. І десь 70-х років ця гора визнана заповідником, біологічним заповідником. Є на цій горі такі рослини, яких тут довкола в радіусі 100 кілометрів взагалі нема. І вони занесені до Червоної книги.
Я вже казав, мій батько колись на восході виїхав туди. Звичайно, не звідси, але зі сторони східного склону, там склон більш пологий, і з сторони західного теж він пологий, бо з північного і південного він дуже крутий. Вон там стажки. Ну, я зараз її об'їду, мені самому цікаво. Можливо, десь є таке місце, що я зможу їхати. Я не знаю, чи це реально. Я бачу сліди, можливо, якихось джипів. Ну, це дуже страшно, я вам скажу. Я трошечки попробую. Я хоч чуть-чуть пробуксую, я зразу звертаю на бік. Бо трава мокра, може буксувати. Хлопці, я реально скажу, я боюся. Я просто боюся. Бо якщо звідси полетіти, то ні мотоцикла, ні мене не буде. Це дуже високо, дуже. Тут підйом практично 45 градусів. Ну тут, можливо, 35-40. Він їде, але я собі уявляю, як з'їжджати вниз. Я вже виїхав занадто багато. Так що я перейдуся пішки. Поставив, хай стоїть. Мені шкода боксера і самому страшно. Не знаю, який в мене покійний тато. Колись був варят, раз він сюди виїхав. Можливо, західний склон більш пологіший. Ви просто подивіться на це. То страшно. Так, йду пішки, подивлюся, я вже там колись був. Який тут схил. Фу. Йти важко. Добре, що я не поїхав. Не дай Бог, чуть пробуксував. І все, кришка. 40 градусів мінімум. Не знаю, яка техніка тут може їхати. Але сліди є. Я на вершині. Боксер десь метрів за 400. Ще тут трошки. То просто рів тут. Це плато має форму людської правої ноги, ступні.
Я не буду все обходити, де той камінь шукати. Кажуть, що громада була поставила тут хрестик, братська могила. Ну, як по селах ставлять, самі вищі точці. Але потім люди були недовольні, казали, що місяцями дощів від того нема. Ну, може і не від того. Цей хрест забрали. Я змучився і задихався, як старий дід. Вилізти сюди нагрузка ого-го. Дивіться, які тут краєвиди. Там озеро. Мій брат троюродний туди їздить. Казав, платний ставок. А це вже, мабуть, одна з рідкісних рослин. І ще й дотепер цвіте, зима на носі. Я на чортовій горі. Все вниз. Зараз будуть зовсім інші м'язи працювати. От тут, де я йду, ще нормально. Зараз метрів за 10 максимальний схил. Там, можливо, 45 градусів. Я собі уявляю, як там можна їхати. Можливо, мій батько настільки знав ту гору, що міг ту гору їхати по спіралі. Якщо і так годен, то в принципі це можливо. Іменно весною чи осінню, коли зеленої трави майже нема, але щоб суха трава була суха і земля щоб була суха. Ну я би не ризикнув, чесно кажу. Капець. Склон, дай Боже. Ні.
Батько народився. Жили мої дід і баба. Вони вже поховані. Цього я знімати не буду, але на цвинтар я зараз до них обов'язково заїду, помолюся. Кажу, то є ще один нюанс. Їхати на такий підйом. Треба мати нормальну зубату шипату резину. А ні, оцей стандарт. Вау. Я забув, що я її поставив на сигналку. Ця ж резина, вона слизька. Я колись по асфальту тут чуть не розложився в дощ. Єлі стримався. Так. Тепер можна і чайку попити. Взяв собі термос чайочку. Я не змерз. Але просто рідинний баланс треба поповнювати. Чай ще навіть гарячий. Не застив. Чайку попив, їду далі. Я не знаю, чи на камеру добре зняв, напевно, вона вже в мене сіла. Це центр містечка. Костьол. Скверик. Гарне містечко. Поїдемо. Скільки хватить акумулятора, скільки хватить.
Заїхав ще на ставок в Козові. Ми літом сюди любимо віддихати, приїжджати. Тишина, така красота, десь не десь люди ходять. Водичка чистенька, ми тут літом купалися. Ще є рибаки. Або кидають на щуку, а може ще й карп ловиться на пружину, на кашу. Так. І що, хочете сказати, що я змучився? Взагалі не змучився. Було 647, зараз 774. Практично 130 кілометрів, додому ще 20. То буде 150. Я пробував посуватися назад і набагато гірше сидіти. Тут хватає совгатися. Тут або тут 10 см зазору, або тут. Так що відгук однозначно позитивний, хто хоче, переробляйте. Але можете поролон дати новий і чуть-чуть товстіший. Буде ще краще. Так, на рахунок вітровиків, ці штуки вже більше не злітали. Я знаю, що вони злітали, я їх случайно ногою зачепив. Просто взуття громадне таке, як робоче, тут носки залізні. І вони відчепилися. Так що можна не запаруватися нічим. А по можливості можна трошки того застрахувати або поміняти хомути з застіжками.
О, дивіться. От грязь, яка мала бути на ногах. А на ногах її немає. Ноги чисті. Ну, взагалі я в ноги не змерз. Я взагалі не змерз нікуди. Ні в ноги, ні так по тілу, ні в голову, ні в руки. Хоча температура сьогодні до 10 градусів тепла. Ну і вітровик. Вітровик це велике. Я просто висуваюся за нього, та воно пронизує наскрізь. Чудова поїздка, чудова природа. Ще поп'ю чайку і їду додому на обід, на вареники. Ще забув вам показати наколінники, які в мене. То вони чисто захищають від холоду. Бачите? А там просто мех. Мені аж коліна жарко. Заказував на Джумі давно. Адреса не пам'ятаю. Ну класно, якраз то, що я казав. Звідси досі не дує, а далі щитки. Коротше, якщо температура 8-10 градусів, сміло, сміло можна їздити. Головне правильно одягнутися. Я вже вдома. 148 кілометрів. Не змучився. Задниця почувається добре. Я почуваюся добре. Вхопив трошки адреналіну. Все класно їде. Ну, хто не на рідних зірках, то нема чого його жаліти. Тобто на рідних можна їхати 80, так як в мене 38 чи в кого там 16, 85-90. Він іменно при тій швидкості йому саме комфортніше, ніякої вібрації не чути. Бо вібрація є на проміжних таких 70, 75. Вже його добре розігнав, 85-90, ну як бджілка їде. Всім пока.